Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні п'ятницю. Закінчення робочого тижня в людей, так як я кажу. Сьогодні, завтра, післязавтра люди відпочивають. А так як нам, верніше, так як мені, завжди робочий день. Чи завтра, чи післязавтра. Післязавтра ще, можливо, відпочинемо. Завтра точно не буде вихідний. Ну, тим не менше, друзі. Сьогодні маємо п'ятницю. Сьогодні в нас приймають малину. А це означає, що? Правильно, треба йти в малину. Вчора ми не були, бо в нас через день приймають. Вчора ми не були, а сьогодні хлопці вже пішли, я їх наздоганяю. Йдемо, йдемо збирати малину, йдемо щось здавати, йдемо заробляти. Так, хлопці вже побігли, але передзвонив чоловік, що до нас йдуть гості. Ну, верніше, він привезе гості, бо він їде додому на обідню перерву і привезе гості. Це його троюрідна сестра, яка приїхала з Польщі. І ну, я знала, що вона буде, трошки підготувалася і вже, напевно, зачекаю. Ну, піду, може, до хлопців знімлю, що вони там роблять, але вже зачекаю їх вдома. Зараз швиденько покажу, що приготувала. Нічого такого не видумувала, але щось, щось таке зробила. Канапочки звичайні з шинкою, з помідоркою, салатик з ананасом, салатик грецький, яйця фаршировані, е, скумбрія копчена. Солодкий тортик. Правда, тортик не пекла, бо не мала коли вчора пекти. Вчора мені щось було дуже погано, не могла щось дати собі раду зі здоров'ям. Таке деколи буває. Тому вчора нічого не пекла. Тортик звичайний купили, бісквітний якийсь з ягодами вроді. Та. Так що я поки що зачекаю. Зачекаю. Але ще, впрочем, пару хвилин маємо. Ну, йдемо подивимося, яка та малина достигла. І буде так зовсім негарно, як я піду малину збирати, ні, людина прийде. Вона ненадовго, бо вона вже сьогодні їде, але на годинку, можливо, забіжить до нас ще в гості. Хлопці збирають, Денис, десь там Артур є. Ой, у нас вчора, до речі, дощ падав. Вночі падав, дуже такий сильний. І падав, і вдень падав трохи. А сьогодні нема такої жари, але добре, що нема дощу. Бо без прийомки казали, якщо буде дощ, то звісно, що мокрої малини приймати не будуть. Тому добре, що нема дощу. Хоча роса є, йду, чую, роса є. Дениска, дай Боже щастя. <laughs> Знаєш, треба привітатися. О, малини є досить. Малини є досить.
Ну. Нас приймають, до речі, через день, друзі. Не кожного дня, а через день. Так, хтось на мене питався за малину, скільки ви маєте тої малини, що стільки все здаєте. Тут, друзі, біля десяти сотків малини. Ну, я вже казала, можливо, просто нові люди підключаються, я не знаю. Артур, дай Боже щастя. <laughs> Знають всі, що треба привітатися. Ось так. Ніби нічого. Малина є. Що там сьогодні? О, ти вже цілу назбирав? Я цей. Я вже поки що зачекаю, вже не буду збирати. Вже сьогодні заробити всі гроші. Ну, але це класна малинка. Так, до речі, хлопці як собі збирають, вони ж, ну, все важать собі всі свої кілограми, які вони збирають, вони всі собі забирають. І це дуже добре. По-перше, діти вчаться, як заробляються гроші. По-друге, вони знають, що за кожну працю повинна бути оплата. Не ти збираєш. Ми збираємо, там забираємо, їм дамо сто чи двісті гривень і будьмо здорові. Так не може бути. Так в нашій сім'ї не, не працює. Все, що діти заробляють, все вони собі забирають. На свої будь-які потреби, бо хлопці вже доволі великі, їм, ну, важко просити. Мам, дай, тату, дай. Так що. А нам з татом так. На продукти. Для всіх. Це, друзі, нормально. А, до речі, Артур хотів на літо щось собі так придумав, що він піде на роботу. Ми з татом були не в захваті, що він йшов десь на роботу. Каже, от твоя робота, от насадили. Збирай. По-перше, набагато більше заробиш, по-друге, ніхто тобі над душою не стоїть. Бо десь йти, друзі, до якогось власника. Самі знаєте, на, <laughs> якщо не на державну, а йдеш до власника, то з тебе всі <laughs> соки висуть. Головне, головне працюй на них. А твої інтереси, твоє здоров'я, твої якісь потреби, твої нікого не обходить. Ну, всі знаєте, як працювати на дядю чи тьотю. Я вже досить попрацювала, я знаю. <laughs> Так що Тут маєш тобі дядю і тьотю, тато стільки насадив, ми стільки напрацювалися. Працюй сам на себе. Не треба тобі тих дядів, тьотю. Та й все. Добре, друзі. Ну, такі роздуми вслух. Можливо, е- мої роздуми будуть різнитися від ваших. Ні, але це моя точка зору, я, я знаю її, бо я вже це пройшла, тому твердо можу сказати, що так воно є. Добре. Не можу ще працювати тут. Не можу, бо все одно чекаю людину. Так? Е, бджілки маленькі. Бджілки працюють. Добре. Cześć!
Cześć!
Нуся!
Nusia?
Нуся! Ні, вона направду, вона...
Ale coś ty.
Вона wszystkie любить.
A to nie wiem.
Ні, ну вона файна. Вона така ручна.
O, ja kozy jeszcze nie dotykałam.
Не дотикала кози. О, матко боска.
Nie. Ale ładna.
Бачите, друзі, люди ще навіть ніколи. То є ще одна є тут.
O jaka śliczna.
Та. А тут є ще дві, але такі молоді.
Hej. O, jaka śliczna. Jak się patrzy.
Та, вона bardzo любить так гладить. Отак. То є білочка.
O.
У нас екскурсія.
To nie jest, to jest to, to jest łemkowskie.
Вона мишляє, що ти щось маєш добре.
Że co mam?
Щось добре їй.
Coś dobrego mam, no.
Так, добрego маєш.
A ta?
Так.
O, też nie będzie ugnięte. Hej. Hej. Jak się nazywa?
Буся.
Busia. Busia. Hej. Ojejku. <laughs> Ale śliczne.
Ну.
A tam?
А то Лунтик.
Luncik, to chłopak.
Лунтик. Ні, то є дівчина.
To to wszystkie dziewczyny?
Дівчини. То wszystkie чотири дівчини.
A, hej.
Дає бройлер.
O.
Отут. Бройлери отут.
A tu kury.
То є кури, то кури, а там далі є бройлер.
To są na... A,
То є
Ага, то є
to ja
таке
великі курі, так?
duże, ja wiem, moja ciocia miała.
дуже, дуже. Але он, вони ще молоді.
Угу.
Tak, tak, tak.
Напевно, один місяць.
Угу.
Bo one już idą na, na zupę.
На, так, на зупи.
<laughs>
<laughs> На зупи, на м'ясо.
Tak, idą na... No, a to kury na jajka.
А то кури. То кури на яйко.
O. Hej.
A żeby nie wyszły. A ta jaka...
Не.
Mogę zrobić. Ona się nie wystraszy.
Ну, ні, не вона, воно, то є wszystko привчене.
Bez, bez flesza.
До камери, до...
Normalnie. Ale piękna.
О, бачите, роблять е, фотографію нашим коськам.
Poz... Normalnie modelka.
Так?
No.
Ну так, вони вже привчилися. Так, друзі, з дозволу знімаю людей, без дозволу нікого не знімаю.
O ja.
Нашого тата троюрідна сестричка приїхала з Польщі.
Piękna.
Працює фотографом. Фотографія кожній нашій козочці. Ось так. Нічого там. <laughs> Так, так.
Ale jak pozują normalnie.
О, вони już wszystko przyzwyczajone. Ja zawsze chodzę z tym telefonem. Вони wszystko того не, не боять. Кажуть, що призвичайні до, до камер. Не від дитинства. Мусять позувати, ні?
O, tak, to teraz to tak.
Файно позує.
No.
Кожного разу ті чотири
No, modelki.
Ви мене поважили, я казав того року
Pięknie.
і і до хрена хрону. Я вже вириваю, то все думаю, може той трошки менше буде.
O, o, poszło. Śmiesznie u was, że, że człowiek to mąż, nie? Bo u nas człowiek to człowiek.
Муж, так.
W sensie człowiek to i kobieta.
Е, фотографія всього. Фотосесія. Але людина працює фотографом, тому їй цікаво. Наша кіця прийшла. А хлопці ще збирають. До сих пір збирають, збирають. Ще йдемо до хлопців. Ось, друзі, так професі... працює професіонал.
Tak.
Так.
Fizycznie.
Фізич...
Przysiady.
Фізично професіонал.
O. Uh.
Ну так. А, а jeszcze mówi, o co to tam praca? Ten fotograf, czy jest bloger? No, no, jakby sobie każdy spróbował, co to є. Каже, я jestem твоя тетя.
trzydzieści dwa lata mam. Cześć.
Ой.
W Irlandii.
Дениска.
A, Irlandia, wiesz?
<laughs> Не розумію. Знаєш, де Ірландія?
No, to ja mieszkam w Irlandii. Ja jestem kuzynka twojego taty.
Є сестра твого тата.
Mój dziadek i twojego taty babcia to rodzeństwo.
То є родина.
No.
Я польську трошки розумію, бо працювала, то працювала. <laughs>
Mogę ci zdjęcie zrobić?
Можна, можна, вони діти інтернету.
Ładny pot.
Вони нічого не встидаються.
Czekaj.
Ось так, такі мали сьогодні, друзі, гості. Зараз поможу хлопцям. Але тої малини сьогодні є досталь. Ну що, друзі, трошки гості в нас побули, погостювали. Довше не могли, бо в них потяг вже на п'яту годину, а це вже десь, певно, біля третьої. Та й поїхали. Ми приїжджали на дуже трошки, на раптом. Е, на скільки? На три дня? Чи на два, чи на три. І до нас забігли в гості. На другий раз, можливо, вже приїдуть на довше. Так, Буміка закрила, бо він там гавкає. Ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи. Побіг шукати. Шукаєш. Кого ти шукаєш? Стій. А, побіг. Друзі, все назбирали. Скільки, Артур, на сьогодні є кілограм?
тридцять один.
тридцять один кілограм. Веземо на прийомку. Так? Намучилися. Трохи я не могла дуже допомогти. Я всього на всього шість назбирала, все решта хлопці. Молодці. Сьогодні гарний будуть гарний заробіток, так, Артур? Але змучився. Ну нічого. Що, друзі, ось таким у нас сьогодні був день. З гостями, з малиною, як завжди, з малиною, бо нікуди нам не втікнути. Слава Богу, що така ціна хороша. Я рахую, що це хороша ціна. Нам дають трошки більше, ніж, бо ми так як оптовики. Але цілком задоволена днем. Приємною зустріччю і гарним заробітком. І ось таке. Вам дякую за перегляд, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Вибачайте, що мене вчора не було, бо щось себе дійсно погано почувала. Та й все. На сьогодні буду казати всім па-па, спокійної, мирної нічки, добра, благополуччя, достатку, всього тільки доброго, позитивного. І до завтра. Усе, усім па-па.